Ну, ТЦК в мене реально як бойового офіцера, в мене єдина повага до них. Чому? Тому що якщо в мене з ТЦК втікають хлопці на ноль, з ТЦК обмежено придатні хлопці тікають. І я в шоці, кажу, що таке? Вони кажуть, така атмосфера, таке, знаєте, таке враження, що там залишають в ТЦК, залишають одних, ну, людина покидьок. Тобто я от себе, от я півтора року обмежено придатний. Я теж можу піти в ТЦК, ВСП, там, піти це. Ну, я себе не бачу в тилу, тому що мені, бойовому офіцеру, йти ловити людей, ну, має бути механізм. Механізм заохочення. А єдине, я вже не раз говорив, механізм заохочення – це фінансовий. Зараз треба робити фінансовий.
Друзі, сьогодні новини, від яких волосся стає дибки, уже навіть не приховують. Пацюки почали гризтися між собою. В Одесі дільничий поліцейський привіз чоловіка до ТЦК за порушення військового обліку. Звичайна процедура, але всередині його зустріли п'яні ТЦКшники. Слово за слово, мат, агресія, далі бійка. Не змогли поділити ухилянта. У результаті поліцейського просто побили. Тепер підозри, кримінальна справа, службова перевірка. Але головне питання інше. Якщо вони вже б'ються між собою, то що ця система взагалі контролює?
Написал заявление, возбудили уголовное дело, задержали, уже под стражей находится в изоляторе временного содержания сотрудники ТЦК, возбудили дело, все в тюрьму. Но, в принципе, да, сотрудники ТЦК нарушили закон, все в тюрьме. Жалко, конечно, что сотрудников ТЦК не арестовывают, когда они совершают преступления в отношении гражданских лиц. Не полицейских, а именно гражданских лиц. Но то всегда говорят, то ИПСО, искусственный интеллект и рука Кремля, кремлевские нарративы. Ну вот здесь ситуация получается однозначная и фактическая. Да-да, вот такая вот история в Одессе.
До речі, в Одесі скандали не закінчуються. Поки військові вже кричать, що в них мізерні зарплати та немає чітких сроків служби, а їх родичі вже виходять на мітинги до стін Верховної Ради, нагадати, що неможливо людині, яка віддає все для країни, час, здоров'я і навіть життя, отримувати 20 тисяч. Зарплати військових не відповідають сьогоднішнім реаліям і потребують не збільшення.
Яка повинна бути зарплатня, щоб люди хотіли йти?
Це наболевшая, наверное, тема уже многих военных, про то, что зарплату военных, они нищеброды, я считаю. Почему? Потому что, начиная от солдата, заканчивая командиром там батальона, комбригом, это больше работа на энтузиазме. Почему? Потому что, ну, вот я комбат, у меня 35 тысяч гривен там в тылу сейчас. Для формування батальона, ну, то есть вышли в тыл на 2-3 месяца.
Угу.
То есть, по сути, что я, что водитель там будут получать 20 и 35.
За эти 2-3 месяца нужно очень много работы проделать. То есть, чтобы выйти на боевые, нужно забезпечить полностью підрозділ, начиная от малейших там ноутбуков, планшетов, машин, дронов и всего остального, плюс обучить весь личный состав и, так скажем, нынешних призванных хлопаків, їх смотивировать для війни, щоб вони не втекли, тому що наш підрозділ буде набиватися людським ресурсом, тот, который призванный в 25 году, а у них мотивации минус 50%, поэтому с ними плотнее нужно работать, чем с кем-либо.
Угу.
И забезпечить от я до я. И я считаю, что эта зарплата, ну, у нас вообще ни о чем. Ну, то есть хотят, я считаю, для страны на уровне державы приоритетно сейчас військові. Ну вот ко мне звонит там знакомый. Говорит, яка у вас первым делом? Он спрашивает, какая у вас зарплата? Я говорю, 20. Он засмеялся. Я говорю, что ты смеешься? Он говорит, ну смотри, я работаю с 12 до 5 вечера, я получаю 60. Ну, не напрягаючись. Я говорю, ну да.
А це 24 на 7. Він просто не знає, що це буде 24 на 7.
Да, а тут я ему, ну, как бы начинаю дальше плотнее рассказывать, что 24 на 7, на выезде, не дома, и 20. Він такий, ну нет, я буду дальше ховаться. То есть, ну, по сути, я ему ничего в ответ, ну, в принципе, не могу ничем смотивировать его, чтобы... Почему? Потому что я понимаю со стороны человеческой, что у него есть семья, двое детей, я понимаю патриотизм, но при этом я понимаю, что кто-то же должен его семью обеспечить.
Угу.
Ну, как бы двое маленьких деток, жена, которая там работает где-то на 10 тысяч гривен всего-навсего, а у кого-то и не работает. За жилье заплатить, коммунальные продукты купить при нынешнем раскладе. Сейчас в магазин там пойти, мелочь купить, 1000 гривен, две.
Але з початку повномасштабного вторгнення ми пам'ятаємо, що там ті ж яйця були там по 50, по 40 гривень, а зараз вони під 100.
Ну да.
Тобто, а все росте, а зарплатня у військових не зростає.
Ну, конечно. У нас депутаты 45, а солдат 20.
Да-да, кажи.
Ну, как-то... И у них пропуски есть. Так пусть с них высчитывают, там, ну, с депутатов, чьи за счет них поднимут зарплату нам. Ну, то есть...
Ну, ти таку минув тему ще конвертів, всі ж знають, що депутати там отримують ще якісь додаткові, вони ж там в якихось комітетах ще за все, за те, за те отримують гроші, плюс, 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 і ще якісь там.
Вот. Вот, а у нас, получается, в ЗСУ я как командир, ну хорошо, я не могу выписать так в конверте бойцу.
Ну, была бы возможность, я бы выписал бы бойцу там и до 100 тысяч.
Угу.
Но я же не могу этого сделать.
І поки це все відбувається, а шахеди орків знову обстрілюють енергетику в Одесі, депутати принарядилися до новорічних свят. Журналісти Думської побували на останньому цього року сесії міської ради та заодно підрахували вартість брендового одягу та преміальних аксесуарів, в яких вони з'явились в залі засідань. Суми виявились порівняними з цінами на квартири.
Серед помічених предметів, наприклад, годинник Tissot Heritage Prince вартістю близько 276 тисяч гривень, а також Rolex Yachtmaster Regatta, ціна яких досягає 1 мільйона 52 тисячі гривень. У депутатів були сумки Louis Vuitton, а також жіноча сумка Gucci Marmont Medium орієнтовною вартістю 141 тисяча гривень.
Та чи правильно давати повістки депутатам?
Звісно. Всі мають, ну, якщо всіх мобілізовують, то всі мають бути мобілізовані. Тому що у нас, ну, депутати — це не окрема каста. Ну, всі. Тобто, ну, мені 24 роки, я інвалід війни першої групи. У мене не працює рука, нога, у мене титанова пластина в голові. А депутат має ховатися за своїм кабінетом чи що? Ну, це якось неправильно.
А як ви гадаєте, навіть якщо вони отримали повістки, чи підуть всі воювати?
Звичайно, що ні. Вони всі почнуть відкуплятися. Корупцію у нас в країні ніхто ж не відміняв. І це погано.
Ну а
Їх, ну, я вважаю, за корупцію, тобто і за ухиляння під час війни депутатам, держслужбовцям, що вони ховаються, треба вводити смертну кару.
от ви, як вже військовий з досвідом, чи були у вашому батальйоні люди?
Кажу зразу, депутатів у нас не було.
Тож чому досі не можуть наказати Міндіча, Єрмака та всіх топ-корупціонерів, які обкрадають країну, а тих, кого все ж таки садять у СІЗО, як, наприклад, Романа Гринкевича?
Солом'янський районний суд міста Києва продовжив запобіжний захід Роману Гринкевичу тримання під вартою до 14 лютого 2026 року. Водночас підозрюваному вчергове зменшили розмір застави з 69 мільйонів 644 тисячі гривень до 34 мільйонів 822 тисяч гривень.
І я впевнений, що з кожним судовим засіданням сума буде тільки зменшуватись.
Ігор Гринкевич став популярнішим за пса Патрона. Для цього достатньо було в'єбати країну на 1-2 мільярди, а відзнаку «Золоте серце» отримати за донат в пару мільйонів. Дійсно, золоте серце.
І це в час, поки країна воює, поки люди втрачають роботу, поки військові збирають гроші на елементарне. На горі, за даними журналістських розслідувань, працюють зовсім інші схеми.
Був учасником корупційних схем, крав у народу, підривав економічну здатність, боєздатність, захист мирного населення, енергооб'єктів. Нам потужно заявляють зняти цих міністрів. А потім він посол. І посол кудись послом.
Пішов у СЗЧ, 10 год тюрми. 10 год тюрми. Що нахуй за прикол? Скажем дружно, це потужно. Та-та-та-та-та.
Тарифи ростуть, бізнес задихається, бюджетні гроші зникають.
Помста в бою.
І кожного разу хтось каже: це війна, треба потерпіти. Але питання просте: чому терпіти мають прості люди, а не ті, хто ухвалює рішення? Чому відповідальності нуль, а наслідки для всіх?
Сука. Вы говорите, блядь, анекдотов нет. Екс-очільник Укренерго Кудрицький при звільненні виписав собі 40 мільйонів гривень премії. Нардеп Кучеренко каже. Якщо збільшити, продовження, другая стаття, якщо збільшити ціну за електроенергію до 10 гривень за кіловат, то я вас запевняю, люди споживатимуть її менше. Перший заступник голови комітету ВР з питань енергетики Кучеренко. Зараз ціна за електроенергію для населення становить 4,32 гривень за кіловат. Так, короче, мы поняли. Вы хотите облегчить жизнь народу. Угу. Там збільшити, у того премия, у того Оскар, у того зарплата. А может, вот эту вот премию, которую выписали, раскинем на народ? А может, спизженное, которое есть, раскинем на народ? Тогда точно и жить станет легче. Ну, потому что по-другому не пляшет этот ваш план, блядь. Ох вы, сука, и копченые, ебать тот рот.